Привіт усім! Раз у нас на столі новенький блок живлення, значить десь є старий або несправний, який треба буде замінити. Поки розпаковую блок Azza п'ятсот п'ятдесят ват, на який виробник дає гарантію аж три роки, розкажу, чому і куди зараз він попаде. У власника ігрового П К під час запуску будь-яких потужних іграшок комп'ютер почав раптово вимикатись. Грішили на відеокарту, але заміна на потужнішу тільки погіршила становище. А вся справа в тому, що рідний блок живлення вже ремонтувався двохстороннім скотчем та суперклеєм. Саме так, взяли кулер, що охолоджував корпус, і приліпили на блок живлення замість штатного. Ось вентилятор, а ось блок живлення і двохсторонній скотч між ними. Я думаю, що цей кулер просто не забезпечував потрібне охолодження, тому блок живлення перегрівався та переходив в захист. Щось придумовувати і ремонтувати старий блок живлення клієнт відмовився. В цьому випадку я його повністю підтримую. Міняємо Б Ж, а вентилятор ставимо на передню стінку. Звичайно, кабель менеджмент бажає кращого, але цим займемось вже після повного тестування комп'ютера. На цьому все. Чекаю на ваші коментарі та вподобайки. І буду дуже вдячний за підписку та підтримку каналу.